Господиня ліпить вушка. Дрібні м'язи перших трьох пальців скорочуються. Вони іннервуються серединним нервом. У разі порушення іннервації м'язи не скорочуються. Вушка зліпити неможливо. Я Алла Шатунова. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо вивчати одну із гілок плечового сплетення – серединний нерв. Серединний нерв – одна із довгих гілок плечового сплетення. Знайдемо розміщення серединного нерва на рисунку, в анатомічному атласі та на таблиці. Серединний нерв, нервус медіанус, довга гілка плечового сплетення, плексус брахіаліс, за функцією мішаний. На рисунку серединний нерв позначений синім кольором. Зверніть увагу, що серединний нерв починається від двох пучків плечового сплетення fasciculus lateralis та fasciculus medialis. На рисунку пучки також підписані синім кольором, відповідними двома корінцями – бічним та присереднім, radix medialis та radix lateralis nervi mediani. Також звертаємо увагу, що нервус медіанус та його гілки розміщуються на передній поверхні плеча, передпліччя та долонній поверхні кисті. Де бере початок серединний нерв? Починається двома корінцями від двох пучків плечового сплетення, які охоплюють пахвову артерію, артерія аксиляріс. Присередній корінець radix medialis nervi mediani із C8 T1 відходить від присереднього пучка плечового сплетення fasciculus medialis. Бічний корінець серединного нерва radix lateralis nervi mediani із C6 C7 відходить від бічного пучка fasciculus lateralis. Обидва корінці зливаються під гострим кутом попереду артерії аксиляріс в єдиний стовбур серединного нерва. Розташування серединного нерва на плечі. На плечі серединний нерв, нервус медіанус, гілок не дає. Проходить на плечі у медіальній борозні плеча, sulcus bicipitalis medialis, де розміщується разом із плечовою артерією та плечовою веною.
Розташування серединного нерва на передпліччі. У ліктьовій ямці від серединного нерва відходить мішаний передній міжкістковий нерв передпліччя, нервус interosseus anterior, який спускається вниз по передній поверхні міжкісткової перетинки передпліччя та іннервує musculus flexor pollicis longus, musculus flexor digitorum profundus, його променеву частину, що згинає вказівний та середній пальці, musculus pronator quadratus, променево-зап'ястковий та міжзап'ястковий суглоб. Гілки серединного нерва на передпліччі. На передпліччі серединний нерв віддає такі гілки. Сполучну гілку із ліктьовим нервом ramus communicans cum nervo ulnari. М'язові гілки rami musculares іннервують круглий м'яз-привертач musculus pronator teres, довгий долонний м'яз musculus palmaris longus, поверхневий м'яз-згинач пальців musculus flexor digitorum superficialis. Долонну гілку ramus palmaris nervi mediani проходить крізь фасції антебрахії у ділянці променево-зап'ясткового суглоба та іннервує шкіру в ділянці згину кисті у променево-зап'ястковій його частині, а також шкіру великого пальця та долоні. Ділянки іннервації серединним нервом на передпліччі. На передпліччі серединний нерв іннервує довгий м'яз згинач великого пальця musculus flexor pollicis longus, глибокий згинач пальця musculus flexor digitorum profundus, його променеву частину, що згинає вказівний та середній пальці, квадратний м'яз-привертач musculus pronator, musculus pronator quadratus, круглий м'яз-привертач musculus pronator teres, променево-зап'ястковий суглоб та міжзап'ясткові суглоби. Підсумуємо іннервацію серединним нервом на передпліччі. На передпліччі серединний нерв іннервує всю передню групу м'язів передпліччя, за винятком musculus flexor carpi ulnaris та ліктьової частини musculus flexor digitorum profundus. Як серединний нерв проходить на кисть? Зверніть увагу, щоб із передпліччя потрапити на кисть, серединний нерв, нервус медіанус, проходить через зап'ястковий канал, який формується із кісток і суглобів зап'ястка, долонної і поперечної зв'язок.
Розташування серединного нерва на кисті. У ділянці долоні серединний нерв нервус медіанус розгалужується на три свої кінцеві гілки. Загальні долонні пальцеві нерви, nervi digitalis palmaris communis, йдуть під долонним апоневрозом уздовж перших третіх міжп'ясткових проміжків безпосередньо до пальців і розгалужуються на власні долонні пальцеві нерви. Ділянки іннервації м'язовими гілками серединного нерва на кисті. М'язові гілки nervi digitalis palmaris communis іннервують більшу частину м'язів тенара, короткий розгинач великого пальця, musculus abductor pollicis brevis, протиставний м'яз великого пальця, musculus opponens pollicis, поверхневу головку короткого м'яза згинача великого пальця, musculus flexor pollicis brevis, та перші, другі червоподібні м'язи, musculus lumbricalis, перший та другий. Ділянки іннервації шкірними гілками серединного нерва на кисті. Шкірні гілки nervi digitalis palmaris communis іннервують шкіру долонної поверхні кисті між тенаром та гіпотенаром. Ділянки іннервації власними пальцевими нервами. Від загальних долонних пальцевих нервів nervi digitalis palmaris communis до променевої і ліктьової сторони перших, других і третіх пальців і однієї променевої сторони четвертого пальця відходять власні пальцеві нерви, nervi digitalis palmaris proprii. Їх є 7, вони іннервують попарно шкіру 3,5 пальців кисті, повністю шкіру долонної поверхні першого, другого, третього та променевий бік четвертого пальця. Також іннервують шкіру тильної поверхні кінцевої фаланги першого пальця, середньої та кінцевої фаланг другого, третього пальців, променевого боку середньої та кінцевої фаланг четвертого пальця. Хто схильний до уражень серединного нерва? Так як серединний нерв проходить через зап'ястковий канал, то на тлі макро- та мікротравматизації зв'язок, що виникають у осіб окремих професій, вантажники, музиканти, доярки, каменярі, з'являється стовщення долонної зв'язки зап'ястку, набряк її волокон, що призводить до защемлення серединного нерва. Виникає синдром зап'ясткового каналу. Крім того, синдром може розвиватися при різних ендокринопатіях, колагенозах, акромегалія, мікседема, цукровий діабет, ревматоїдний артрит.
Ураження серединного нерва. При ураженні серединного нерва, токсичному, інфекційному або травматичному, крім порушення чутливості у зоні іннервації, також виникають рухові порушення. Порушується пронація, порушується долонне згинання кисті та перших трьох пальців і розгинання дистальних фаланг другого та третього пальців. При цьому втрачається можливість згинати перший, другий і частково третій пальці при стисканні пальців в кулак, характерна для даної патології рука пророка. Внаслідок атрофії тенара перший палець встановлюється в одній площині з другим пальцем і кисть набуває вигляду мавпячої лапи. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.